Контрнаступ триває. а Росіянам доводиться виснажуватися в обороні без ротацій. В американському інституті вивчення війни зауважили, що поки зсу поволі просуваються на запорізькому напрямку, кремлівська пропаганда скиглить про втому окупантів. Буцімто загарбників тримають на передовій у районі роботиного ледь не від початку активних боїв у червні, а український контрнаступ поступово набирає оберти. Про це кажуть командири, які брали участь у визволи. Роботиного. За словами бійців, вони змогли прорвати найважчу лінію оборони окупантів. І далі рух має стати швидшим. Є успіх і далі там є Новопрокоповка. Ми вже заходимо в фланг Новопрокоповки. Не зупиняємося на цьому. Далі у нас Бердянськ, тобі ж іменно, а далі більше. Наша мета Азов. Тому у мене хлопці зараз не те, що вони не розраховують, що раз, фу, ми все відпочили, тобі ж ні, знають, що ми рухаємося далі до звільнення всіх наших територій. Ми пройшли основні шляхи, які були заміновані. А тут вже ми бачимо шляхи логістики. Вони самі їздять, самі під'їжджають тобі живено. Далі-далі я І впевнений, що ми підемо швидше. А поки генштаб планує наступні напрямки ударів. Ворог міцно тримає оборону в телеграмі від появи Сил оборони України у роботиному, російська пропаганда вже який день поспіль уявно вибиває ЗСУ з усіх позицій. Вочевидь, так само впевнено, як і під час нещодавніх боїв біля Кліщівки, де колони бронетехніки московитів знову влаштували стару добру гру в український тир із злагодженим рухом колонами під ударів. Української артилерії. Ворог активно застосовує так звані м'ясні штурми, використовуючи загони з військової звізв'язнями. Перепрошую, шторм з які до роти спочатку виходять навіть без прикриття важкої техніки а потім за ними вже йдуть регулярні війська російської армії. В Росії зараз дуже багато приватних військових компаній, але їхній дуже великий такий недолік між собою в тому, що вони всі діють незлагоджено, В них немає взаємо. Моді між собою або якщо вона і відслідковується, то дуже слабка. Кожен воює сам за себе у східному групованні військ ЗСУ наголошують, не фіксують жодної присутності вагнерівських загонів, які чи не єдині з військ окупантів мали бодай якусь злагодженість. Колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер каже, що після Бахмуту Росія не отримала ніякого просування на полі бою, і ситуація з неконтрольованістю фронту для загарбників. I think we have to say a word about what this means for Russia's war against Ukraine. Uh... Ми маємо сказати кілька слів, що це все означає для російської війни в Україні. Ще до ймовірного вбивства Пригожина вагнерівці залишили поле бою в Україні. Це були останні війська, які змогли отримати подай якісь територіальні здобутки. Піррова перемога і здобуття центру Бахмуту насправді мало що означали. Відтоді Росія не змогла здобути жодної нової території. Українці повільно просуваються крізь дуже жорстку оборону і складається враження, що Росія взагалі не здатна переслідувати будь-які наступальні. Цілі в Україні ця ситуація здається пришвидшується. З'являються повідомлення про дезертирство російських солдатів. З'являються новини про в'язнів, яких заворобувала група Вагнера. А потім вони тікають із позицій на боці Росії. Зараз багато хаосу, і я думаю, що він посилюватиметься. Хаос триватиме. Ворог здіймає паніку через активність зсу на Херсонському лівобережжі. Окупанти скаржаться у соцмережах, що перебувають на. В островах Дніпра без підкріплення і зазнають постійних важких втрат у силах оборони півдня України не деталізують ймовірних висадок українських спецпризначенців на тимчасово окуповані території. Але п'ятому каналу підтверджують, контрбатарейна боротьба триває, а човнів росіян менше десятками. Насправді дійсно окупантам там не переводки, тому що вони відчувають нестачу того е, річкового недофлоту, який ми прорідили минулого Добою аж на 13 одиниць, а з цієї доби ще відмінусували одненько. Просто вони більше не наважились вивезти або вже більше не можуть знайти. Сама ситуація з їх маневрування між островами якраз в тому і криється, що вони вишукують місця, де зможуть заховатися від контрбатарейної боротьби Сил оборони при півдні України, а ми вишукуємо місця, де вони зачаїлися. І поки що виграємо ми. Рахунок 0-1 і в тих окупантів, які намагалися втекти від українського вогню на квадроциклі. У розвідувально-ударному підрозділі Шершень 3 штурмової бригади показали, що таке по-справжньому запальна поїздка примарного вершника в російській версії. Олексій Пасак, п'ятий канал.